СНІД – одна із найгостріших проблем людства. Кількість інфікованих, хворих і померлих від СНІД людей стрімко зростає. Отже, ВІЛ – це вірус імунодефіциту людини, який розвивається та розмножується в організмі людини і призводить до повної втрати захисних сил організму та розвитку СНІДу через деякий час. СНІД – це кінцева стадія хвороби, викликаної ВІЛ. Перші випадки захворювання на СНІД було діагностовано у 1981 році в США. СНІД – це синдром набутого імунодефіциту, тобто викликана вірусом хвороба імунної системи. Віруси є збудниками багатьох хвороб. ВІЛ може перебувати у будь-яких клітинах, але найбільша його концентрація у клітинах імунної системи. Саме їх він і ушкоджує. Існують три основні шляхи передачі ВІЛ від людини до людини: під час статевого контакту з ВІЛ-інфікованою людиною, при переливанні крові. ВІЛ також може передаватися плоду від інфікованої матері під час вагітності. ВІЛ-інфікований чи хворий на СНІД – це насамперед людина з такими ж самими почуттями, бажаннями, надіями, що і здорова людина. На жаль, дуже часто люди, що живуть з ВІЛ, стають жертвами дискримінації, порушуються їхні права, ігноруються інтереси та бажання. Червона стрічка – символ надії людства на те, що буде знайдена вакцина проти ВІЛ і ліки від СНІДу. Це пам'ять про померлих і символ протесту проти дискримінації людей, які живуть з ВІЛ. Слід пам'ятати, що будь-яка людина може інфікуватися на ВІЛ. На ризик інфікування не впливає статева приналежність, сексуальні вподобання, соціальний статус чи раса. Ми маємо усвідомлювати ризик, від нашої поведінки залежить наше здоров'я. Ти можеш долучитися до акції, прикріпивши червону стрічку до одягу та зробити фото.